У чемпіонаті Житомира з баскетболу визначився зимовий чемпіон. У заключній грі першого кола зустрічались лідери турнірної таблиці – баскетбольний клуб «Житомир» та «Коростень». До цієї зустрічі обидва колективи не знали смаку поразок цього сезону в рамках першості міста. А от у першій лізі України в рамках групового етапу коростенці вдома вже встигли двічі побити житомирян. Особливих пристрастей поза майданчиком додає той факт, що Коростень на сезон підсилився екс-гравцями Б К «Житомир». Отже, безпосередньо до гри. Безкомпромісна боротьба не подарувала феєрії на табло, брудної роботи баскетболістам обох колективів вистачало. Звідси і малий процент реалізації. Святковий кошик в плані активності назбирав собі житомирянин Микола Безчасний. День гри співпав з днем народження спортсмена. Як наслідок – дев'ять очок, тринадцять підбирань, п'ять пасів, два перехоплення і один блокшот. По тринадцять та одинадцять очок назбирали гравці Житомира Нейжмак та Губанов. У Коростеня екс-житомиряни Горінков та Шепілєв накидали по десять та шість очок відповідно, а найрезультативнішим на майданчику став Комратюк – тринадцять очок. Обидві команди зіграли від захисту, на який було витрачено великий відсоток фізичних кондицій. Суддівський свисток жорсткій грі не заважав. У підсумку із невеликим відривом перемогу святкував Б К «Житомир» сорок один тридцять вісім, ідучи на перерву лідером таблиці чемпіонату міста. Короткий спіч капітана житомирян підсумував слова більшості гравців.
Много не забили, очень много было борьбы в защите. Вкладывались как могли.